Їдемо далі, будемо дивитись, що тут вдасться настріляти. Їх тут купа ЛТ. Всяких. Я поїду по класиці, нікуди. Нікуди. Нікуди далеко не збираюсь, бо то неблагодарна справа. Я приїду, а їх там багато, ще й почнуть по мені стріляти. Я таке вже знаю. Ну, я краще поставив все-таки вентиляцію, ніж стабілізацію. Вона вже не настільки жахлива. Тут я ж кажу, більше від націлювання. Ну, так а там же ж є стабілізатор вертикального наведення. Так. Чи ти зараз тут важко думати. Опа. Як я йому закинув. Давай після бою подивимося ще раз. Ну, ти ж можеш збирати що завгодно. Знову ж таки, залежить від того, що ти хочеш, від твого стилю там гри, від розуміння і та й не встиг. І так далі. То я збираю таке, щоб я міг підсвітити, міг постріляти. Прямо за ним пролетіло. Да, пам'ятай, скіл, ти спочатку оновлення завантаж. <laughs> Ой, скіл. Та я, ну, якщо ти не супер граєш, нічого страшного. Я ж плакати не буду. У мене он по півкоманди таких. Так, але ж ми виграємо, і все начебто непогано. По-домашньому, да, як ця з Криму казала. Так. Добре, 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 добре. Де там воно стоїть? Нема пульки, блін. Оце на GSOR найбільша проблема. Бо якщо ти хочеш стріляти, пульок нема. Є пульки, нема в кого. І так і граєш. Або нема в кого, або пульок нема. Так, є 25-й, що там, не хоче. Ці також не хочуть. Оце рибне місце. Я звідси... Да, давай, давай. Я звідси ні разу ще без дамагу не уходив. Так, ну там того буде дуже важко поцілити. 1-5. Чудово. Чудово, бо маємо якраз 10 програти. Бо щось ми вже занадто багато виграємо. Так, ну будете виїхати, товариші червоненькі. Чи вам треба якесь особливе запрошення? 1-7 це просто пісня. Ще ніхто їх не світить. Можна якось їх там хоч трошечки, ні? Ні, не можна, ось виїхав.
Як я другий зафакапив постріл. Просто, просто даремно стріляв. А хотілось же, хотілось постріляти. Ну що ж, треба чекати тепер же. І вони так попрогравали всі, то що я буду робити. Може, зараз повилазять. Ні, як прищі на обличчі у підлітків, так? Отак, фраг зробив. Я ж кажу, рибне місце. Завжди можна з дамагом тут бути. Ну, зате ж між пульками по 2 секунди. І ти настрілюєш, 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 настрілюєш. Підгорає, коли команда вмирає швидше, ніж ти взагалі щось встигаєш зробити. Оце підгорає. А так, якщо ти 3-4 барабанчика роздав, то в тебе вже й дамагу нормально насипає. От. І в мене більше підгорає, коли отак от стріляєш, а воно не залітає. Так, оцей летить і той летить. Всі кудись вони полетіли так нахабно. Так, цього кинем і від'їдем. Нічого, нічого, зараз ще щось постріляємо. Відсвітимося. Олександр Олександрін, вітаю. О, це проскочив даремно. Блін, тепер мені буде сильно заважати той хлопак. Так, о, кавеха виїхала, ні? Блін, ну це гірше, бо треба щось робити, треба звідси тікати, бо той зараз буде світити і не давати грати. Давай спробуємо щось переїхати. Так, а з трьох пульок, а скільки в нього хпшок, я вже не побачив. По-моєму, 600, а, 800 з лишнім, ух ти, дуже багато то хпшок. Ой, ой, дуже багато хпшок, казали вони. Середній танк, казали вони. З бронею. Легендарна Т-34-85 он доваляється без башні. Без бошки. Так, де воно? Нікого я. О, кавеха їде ще. Так, а он стоїть ще один. Ну дивись, якщо <laughs> нормально залітає, питання лише в тому, що, блін, їх дуже багато. Ще й ззаду їде GSOR, у мене дуже мало пульок. Я всіх так чи інакше не повбиваю, але ще в когось настріляти можу. Так, якщо я тут так підсвічу обережненько, нормально. Так, ВКХ в них стоїть на базі. Мені, блін, не вистачає пульок.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Так, що ж так вони дохнуть по одному? Ні. На жаль, я на третьому, да. На жаль, ми тут вже не витягуємо, походу, ніяк, бо це прям неможливо. Так, будеш ти виїжджати, ні, Челенджер? Челенджер. Чу-чу-чу-чу. Ну я ж тебе чекаю, ну йолки-палки, ну що ти за людина така, Челенджер? Що ж ти за людина така? Ну, вони тупо базу заберуть і все. І на тому гра, на жаль, закінчиться. Ну, що поробиш? Я і так тут накидав і за себе, і за того брата, як то кажуть. Давай спробуємо ще відкадешитись і втікти. Ти як ти в мене дав? Як ти в мене дав, так GSOR мене тут має просвітити. А він прям сюди і попер, да? Блін, як же ж пульок не вистачає цьому танчику? Пульок, дуже треба пульок, дайте пульки. Пульок, треба нам багато. Так, 18 онлайн, любі друзі, щиро всіх вас вітаю на стрімчику. Щиро дякую, що ви обрали подивитись його, а не в носі подлубатись. Чи чим ви там по вечорам займаєтесь зазвичай. Такий в мене настрій, що поробиш. Так, залітати треба і вбивати, і тікати. Так, і до побачення. Юрчик втік. Ви бачите, що Юрчик робить? Да ви такого ніде не побачите. Це всяким кіберкотлетам і не снилось навіть. І не снилось. Треба тікати, бо пульок нема. Ну, звісно, пане Моріарті, одне другому, як то кажуть, не заважає. Так, ну те ж приїдуть зараз. Чисто теоретично, я можу їх всіх перестріляти. Але для того в мене має бути час. От, і відповідні умови. Хоча тут і так вже доволі прикольний бій виходить. Я таки думаю, що вони захочуть мене повбивати.
Є така в мене думка, що вони таки хочуть мене повбивати. От у той мені того мені треба вбити. Блін, вони вдвох вже стоять на базі. Втрьох, тобто цей один. Не летить. Летить? Не летить. Так, цей зараз... Ох ти, вони ще й по мені тут стріляють. Ох ти, мені ще й КВХ дала фугасами Т-20. Ну, бачиш. Так, ну ти ж точно захочеш їхати, я ж тебе знаю. Ти ж не зможеш стояти. Так, ну це Unreal влучити. А тут хто був? І тут нікого не бачу. <laughs> Ай, ти 20-й вбився. Ну давай я спробую втікти. Поки вони мене не чекають, об'їхати. Ой, це епік просто. Так, ну блін, 20 секунд. Давай спробуємо, що нам втрачати. Бо якщо я не зіб'ю базу, то не виграю точно. Без жодних шансів. А якщо зіб'ю, то ще щось можна буде пострілятись. Так, де наш тут база? Як мені до неї їхати? Блін, 16, не встигаю. А може й встигаю. Та йолки-шпалки, ну. Встиг. Встиг і треба тікати. Ух, ух, битва, ух, битва. В прямому ефірі 5000 дамагу, 5 фрагів. Шанс взяти Колобанова. Це вам не в носі длубатись, точно. Це прям точно. Єдине є, але КВХ може мене тупо і ваншот дати. І це буде максимально неприємно. Це буде максимально неприємно, якщо вона так зробить. Але вона сліпа. Так, може мені кинути ту кавеху нафіг.
Так, є шанси. Є шанси, любі друзі. Без вашого доната не витягну. Срочно, срочно треба донат. А краще два. Фу, це епічно. Це просто мега епічно. Ще в два рази більше епічно, що я граю це на стрімі. Так, ну що, в мене нема зарядки. Він не знає, де я, і це дуже добре. Ну що, нема доната? У вас є ще 3 хвилини, <laughs> щоб задонатити. Для вас, пані та панове, 7 фрагів, 5500 сумарки. Просто епічно затягнув бій на Джесорі. Завтра виріжу це все і запулю. І запулю. Новий відос. Просто отак от відіграв. Колобанов, да, має бути. Має бути Колобанов. І все таке. Але ж просто як це було зроблено? Це персик. Ніхто тебе так не похвалить, як Юрчик. Ще й виконав ТД-12. Супер. О, мені ще 2 дня прямо аккаунту дали. Ой, чудово. Так, дивимося, що по результатах. Майстер взірвав комусь голову. А, Т-34 точно відлетіло. <laughs> Дрібні медальки. Колобанова медалька. Воїна, основний калібр і захисник. 7 фрагів, 5,5 тисяч дамагу, 118 чистими і 1449 досвіду. Нормально, нормально, чудово. Все, завтра чекайте, хто не дивився. Точно, точно. Шикарний бій, питань нема.